Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про помилки, так, в заповненні податкової декларації за формою 1040. Тому що навіть ті, хто подає роками декларацію самостійно, так, або працює з консультантами, можуть припускатися типових помилок. І деякі з них можуть здаватися незначними, але вони здатні, так, призвести до затримок у поверненні податку, так, якщо є повернення, або навіть нарахуванню штрафів, так, або ініціювати перевірку з боку IRS. Найпоширеніша помилка – це помилка в особистих даних. Неправильно зазначені номера соціального страхування, тобто Social Security Number. Бо сам по собі, так, кожен Social Security, він має бути точним та відповідати офіційним записам в Social Security адміністрації. І помилки при введенні Social Security це буде одна із причин, чому декларація може бути так reject, відхилена електронною системою або затримана саме для ручної перевірки. Тому необхідно завжди перевіряти номера усіх осіб, тобто і платника податку, і дружини або чоловіка, і дітей або інших утриманців, всіх тих, хто вказаний в декларації. І не вказані або неправильно вказані утриманці, так, це також одна із помилок. Якщо ви не вказали одного з утриманців, ви можете втратити право на такі пільги, як Child Tax Credit, так, Additional Child Tax Credit, Earned Income Tax Credit або Child and Dependent Care Credit. Тобто необхідно завжди звірятися з критеріями, визначеними щодо утриманців в публікації 501. Також зміна адреси, так, і помилка в адресі. Тобто, якщо ви змінили місце проживання, переїхали до іншого штату, або навіть помилка була просто в написанні самої адреси, так, це може завадити отримати важливі листи від IRS або чек на податкове повернення, якщо ви так отримуєте повернення чеком. Тому, якщо ви змінили адресу, ви можете подати форму до IRS, вона подається поштою і в різні штати, в залежності від вашого старого місця проживання, і вже змінити, так, оновити адресу в IRS, тому що IRS бере в розрахунок адресу, яка була вказана в останній поданій декларації. Також одна із типових помилок – це невірно зазначені доходи. Наприклад, Так, невірно задекларовані джерела доходу. Як ви знаєте, пам'ятаєте, що форма 1040, так, повинна включати всі джерела прибутку, незалежно від того, чи це була форма W2, чи 1099, чи мали ви готівкові надходження, так? Бо IRS отримує копії більшості податкових форм напряму від працедавців та фінансових установ, тобто ті самі форми, що отримали ви як платник податку, такі самі форми отримала і IRS. І будь-яка невідповідність може спричинити лист від IRS, так, з вимогою пояснень, чому саме ви не задекларували ту чи іншу форму. Також помилка може бути в неправильному перенесенні сум. Тобто, коли ви вводите суми з форм W2 або 1099, так, часто так, неправильно введені суми стають причиною податкових невідповідностей. Тому необхідно використовувати або функції імпорту форм, якщо ваша податкова програма так дозволяє, або перевіряти просто вручну введеність саме суми з форм W2. Також одна із помилок – це помилки в розрахунках податкових пільг. Тобто невірно застосовані відрахування. Наприклад, платники, так, як ми пам'ятаємо, мають вибір між Standard Deduction та Itemized Deduction. І помилковий вибір або невраховані витрати, так, можуть вплинути на розмір оподаткованого доходу. Також не всі платники податку знають, що стандартне відрахування, наприклад, вже включає, так, відсотки по іпотечному кредиту, якщо це було особисте майно, так, особистий будинок. І хочуть, ну, не можна брати і стандартне відрахування і водночас використати у витратах відсотки за іпотекою. Також, якщо, наприклад, у вас є Child Tax Credit, так, і він, ми пам'ятаємо, має вікові обмеження на дітей, і неправильне зазначення дати народження може позбавити права на цей кредит. Так? І також для Earned Income Tax Credit потрібно врахувати рівень доходу, кількість утриманців, так, та інші критерії з публікації 596 саме для Earned Income Tax Credit. І як ми чуємо з назви, і як ми пам'ятаємо, для цього кредиту важливо саме зароблений дохід. І також може бути одна із проблем, так, помилок, що для цього кредиту враховують весь дохід, не тільки зароблений, там, а я маю на увазі відсотки, дивіденди і таке інше там. Також неправильно розрахунки саме в ставках податку. Тобто пам'ятаємо, що на федеральному рівні це прогресивна шкала, тобто якщо ви заробили 100 тисяч доларів, це не означає, що всі 100 тисяч доларів підпадуть під 37%.
Тобто якась частина 11 600 буде оподатковуватись за 10%, так, bracket. Далі вже буде йти 12%. І так по сходинкам. Це також може бути помилкою, тобто для вирахування саме Federal Income Tax. Також, як одна із помилок, так, це може бути невірно визначена категорія, так, подання декларації. Наприклад, якщо платник податку, так, має дитину та відповідає вимогам Head of Household, але подає чомусь декларацію як сингл, то в такому випадку, так, цей такий платник податку втрачає право на, по-перше, більше стандартне відрахування, так, і на вигідніші ставки. І тому тут така помилка може так часто траплятися, коли подружжя розлучається, так, або роздільне проживання, а також коли дитина живе з одним із батьків менше половини року. Тому завжди необхідно перевіряти, чи відповідає сімейний стан і життєвий статус умовам саме для вибору найвигіднішого filing статусу, тобто статусу подання. Публікація 501, так, закріплює критерії саме вибору для обрання правильного filing статусу, тобто статусу подання декларації. Також часта помилка – це помилки в розрахунку саме приросту капіталу, так, або збитку. Це важливий елемент для декларації 1040, так, особливо для платників, які продають активи, зокрема там акції, так, криптовалюту, нерухомість, так, або інше майно, яке не є предметом щоденного споживання. Так. І неправильне декларування таких операцій може призвести, по-перше, і до перевірок, і до штрафів, і до втрати права на вигідне податкове ставлення. Наприклад, якщо це ми говоримо про пільгові ставки на довгостроковий приріст капіталу. Тому платник податку зобов'язаний, так, ми пам'ятаємо, вказати в декларації повну інформацію про кожен продаж активу, який спричинив капітальний прибуток або збиток. І так можна так, як і одні із ключових параметрів – це вказання дати придбання активу, дати продажу. В цьому випадку визначається, чи є приріст короткостроковим, так, менше ніж один рік, чи довгостроковим, один рік і більше. І від цього вже буде залежати саме ставка податку, бо короткострокові прирости оподатковуються як звичайний дохід, так, ми пам'ятаємо це, а довгострокові вже за зниженими ставками, тобто 0, 15 і 20% в залежності від доходу. Також необхідно вказувати базову вартість, тобто це первинна ціна придбання активу з урахуванням комісії, витрат на поліпшення, так, якщо це нерухомість, так, або знижок, якщо це криптовалюта. Якщо платник податку не має базової вартості, Тоді, на жаль, вона буде дорівнювати нулю. Якщо ви не можете її підтвердити, тобто у вас немає договору на купівлю, немає банківських виписок або інших якихось документів, які б підтверджували саме базову вартість того чи іншого активу. В такому випадку, на жаль, вона буде становити 0, і тоді так, вся ваша дохід від продажу, весь дохід буде оподатковуватись вже або за звичайними ставками, якщо це короткостроковий дохід, так, або за заниженими. Також необхідно вказувати повну інформацію щодо суми продажу. Так? Це ціна, за якою актив було продано, так, реалізовано з урахуванням тих самих комісій, так, або транзакційних витрат. І якщо, наприклад, так, використовується лише сума продажу без врахування бази, це значно завищує прибуток і, відповідно, податкове зобов'язання. Тому, або навпаки, так, заниження базової вартості або пропуск втрат, де також веде до сплати зайвого податку. Всі ці дані зазвичай так відображаються в формі 1099-B від брокерів або в супровідних звітах там, від криптовалютних бірж. Але обов'язок так, за правильність перенесення інформації до Schedule D несе саме платник податку. Також одна із помилок може бути пропущена або неправильно оформлена обмін по секції так, 1031. Ми пам'ятаємо, так, що це йдеться про інвестиційну нерухомість, так, коли міняється, так, коли дозволяється відкласти сплату податку так, на приріст капіталу, якщо майно, яке продається, замінюється на інше подібне майно, так, наприклад, будинок на інший будинок там, для оренди або комерційна нерухомість на іншу комерційну нерухомість. Однак, щоб цей обмін так, було визнано дійсним з податкової точки зору, необхідно, по-перше, дотримуватись термінів, це 45 днів на ідентифікацію нового майна і 180 днів на завершення обміну. І, по-друге, це заповнити правильно форму 8824, де буде детально описуватися сторони обміну, дати, вартість, і також буде вказувати, що обмін відбувся саме в межах 1031 секції Податкового кодексу. І платник так може неправильно вважати, що угода автоматично не оподатковується і не подається форма 8824. То в такому випадку IRS може розцінити весь прибуток як оподаткований, навіть якщо умови обміну були так дотримані. Також, як одна із поширених помилок, це Помилки при розрахунку податку на самозайнятість. Ми пам'ятаємо, так, що всі, хто працює на себе, незалежні підрядники, фрілансери, власники малого бізнесу, які не мають зареєстрованих корпорацій, так, вони підпадають під вимогу сплачувати податок на самозайнятість, тобто Self-Employment Tax. І на відміну від звичайних працівників, за яких роботодавець сплачує частину податку на Social Security та Medicaid, самозайнята особа несе повну відповідальність за сплату цих податків вже самостійно. Так? І неврахування цього самого Self-Employment Tax, так, на чистий прибуток 15%, які розраховуються на чистий прибуток від самозайнятості, це буде одна із помилок, так, і цей податок необхідно розрахувати, додати окрему форму Schedule SE. Також дані з цієї форми переносяться в декларацію за формою 1040 в Line 23. І при цьому пам'ятаємо, що 50% від Self-Employment Tax можна списати як Adjustment to Income в Schedule 1, тим самим зменшуючи оподаткований дохід. Також пам'ятаємо, що це відрахування, так, adjustment, воно не списує, не зменшує саме суму податку на самозайнятість. Це просто зменшується оподаткований дохід на федеральному рівні для обчислення вже Federal Income Tax. І типова помилка – це вказати дохід в Schedule C, але не додати Schedule SE, так, і в результаті IRS донарахує Self-Employment Tax з відсотками і штрафами. Також неправильне списання витрат в Schedule C. Коли платники податків мають, так, ми пам'ятаємо, Schedule C мають право врахувати витрати, якщо вони тільки пов'язані безпосередньо з веденням бізнесу. Тут можуть траплятись крайнощі, так, списання особистих витрат як бізнесових, наприклад, вартість домашнього інтернету або мобільного зв'язку може бути повністю на всі 100% віднесена до бізнес-витрат, так, без використання пропорцій для особистого використання і бізнес-використання. Також ігнорування лімітів, наприклад, для домашнього офісу, якщо обирається Simplify метод, там де 5 доларів за квадратний фунт і є обмеження 300 футів. Так і за звичайним методом, коли необхідно розділити пропорційно площі та фактичним витратам. Так. Також ми пам'ятаємо, що автомобільні витрати, якщо це використовується стандартна ставка 67 центів в 2024 році і 70 центів в 2025, то не можна списати амортизацію, якщо ви використовуєте стандартну ставку, так? Тобто щось одне необхідно обрати. Або фактичний метод витрат, списання витрат, або стандартна ставка від IRS. Також списання реклами, так, на вебсайтів, реклами в соцмережах, якщо це не бізнес. І, наприклад, ті самі професійні послуги бухгалтера, там, дизайнера, якщо це було не для бізнесу, це також не підлягає списанню. Тому необхідно ввести окремий облік доходів, витрат, бажано вести це все на окремому бізнес-рахунку. Так? Пам'ятаємо, що не обов'язково відкривати LLC для бізнесу. Можна відкрити бізнес-ім'я, отримати так само і номер в податковій з цим і номером, і бізнес-ім'ям, отриманим в вашому county, відкрити вже бізнес-рахунок в банку і вже вести так витрати і доходи вже отримувати на цей окремий бізнес-рахунок. Це набагато спрощує і підготовку декларації, і це буде доказом для IRS на випадок аудиту, так, що у вас так дійсно були бізнес-витрати, і вони дійсно зроблені саме з бізнес-рахунку. Також помилки при розподілі, так, при розрахунках з пенсійними рахунками. Той самий ігнорування лімітів, тобто перевищення лімітів на внески. Ми пам'ятаємо, що Traditional IRA і Roth IRA мають щорічні обмеження, і перевищення призводить до штрафів. І важливо врахувати обмеження також за доходом, які впливають на можливість зробити внесок саме в Roth IRA. Також, якщо це внески в традиційний IRA або 401 план, так, зроблені до подачі декларації, вони можуть знизити оподаткований дохід. Цей ефект часто не враховується, особливо при самостійному заповненні декларації. Також це можуть бути з поширених помилок помилки зі сплатою самих податків. Тобто ми пам'ятаємо, що необхідно сплачувати своєчасно податки, загальний термін – це до 15 квітня, так, сплати податку. Однак ще багато платників так роблять помилки саме на цьому етапі, особливо якщо мають нерегулярні доходи або різні джерела прибутку. Там працюю по W2, потім йду на 1099, повертаюсь на W2 і так інше. Тому необхідно врахувати, що необхідно робити, якщо ви маєте зобов'язання сплачувати Estimated Tax. Це для платників, які не мають роботодавця. Так, ви працюєте по 1099 або надаєте послуги без форм, так, за готівку, або там вам платять чеком, але форму 1099 не надають. Так. Це стосується і водіїв доставок, так, і навіть truck driver ів, всіх, хто працює по формі 1099, з яких роботодавець не отримує податки заробітної плати. Так.
Скоріш за все, в 90% випадків у вас буде обов'язок сплачувати приблизні податкові платежі, так, estimated tax, щоквартально. Зазвичай це квітень, червень, вересень і січень наступного року, так, до 15 січня. І якщо ці платежі не зробити або сплатити недостатню суму, IRS може нарахувати штраф за недоплату податку, так, і відсотки за прострочення цих всіх платежів. І для того, щоб уникнути цих санкцій, важливо розрахувати суму такого податку, податкового зобов'язання, так, за поточний рік. Можна базуватися на минулорічній декларації, так, або якщо ваш доход істотно змінився, ви можете розрахувати вже з теперішнього доходу. Так? І тут платник податку, ви маєте врахувати вже всі джерела доходу, припустити, що вам, так, які можуть бути додаткові джерела, який може бути додатковий дохід, і вже відрахувати ці саме estimated tax. Також це може бути ігнорування, так як одна із помилок, ігнорування дивідендів і приросту капіталу, так, як пасивного доходу, там відсотки, роялті, які підлягають оподаткуванню, але платники податку часто їх не враховують при розрахунку estimated tax, так, тому що і як результат в квітні при подачі декларації з'явиться просто несподіваний податковий рахунок, так, який необхідно буде сплатити. Тому, щоб уникнути цих неприємних сюрпризів, необхідно завжди включати доходи і від дивідендів, і від приросту капіталу у розрахунок Estimated Tax. Для цього можна скористатися формою 1040 Estimated Tax, так, EIS, де IRS надає покрокову інструкцію та калькулятор, як саме розрахувати ці, так, платежі. Також, якщо ви працюєте за формою W2, ви можете так налаштувати податкове утримання заробітної плати через форму W4. Якщо у вас змінилися сімейні обставини, ви одружились або навпаки розлучились, у вас народилась дитина, ви переїхали в інший штат, так, але там працюєте, наприклад, віддалено на роботодавця за формою W2, ви можете оновити свою форму W4, де вказати, що яку суму податку з вас утримати, і вказати ваш статус, так, там, чи ви розлучені, чи ви сингл, чи ви head of household. Так само, якщо у вас, наприклад, окрім форми W2, є додаткові джерела доходу, ті самі, так, активи інвестиційні, з яких ви розумієте, що ви будете сплачувати податок, і ви можете попросити роботодавця через ту саму форму W4 додатково там кожен тиждень там, чи кожен місяць додатково стягувати з вас на федеральному рівні додаткову суму податку. Тим самим ви на момент подачі декларації вже зменшити собі суму до сплати самого податку Federal Income Tax. Також поширена помилка – це помилки саме з підписанням, так і поданням декларації. Особливо, якщо це паперова форма 1040, так, там підписи обов'язкові, якщо декларація подається без підпису, IRS розглядає її як неподану, тобто і це призводить до офіційного запиту саме на потенційні штрафи за несвоєчасне подання саме декларації. Для тих, хто подає електронну декларацію, так, підпис замінюється на аутентифікацію за допомогою або e-PIN, або Adjustment Gross Income із попереднього року. І неправильне введення цих даних також може призвести так до відмови у прийнятті декларації. Тому перед поданням перевіряйте, що всі поля з підписом були заповнені коректно, так, і якщо ви подаєте паперову декларацію, поставте власноручний підпис. І також, якщо ви подаєте декларацію як подружжя, має бути підписи обох з подружжя, тобто і чоловіка, і дружини. Також, якщо надсилається декларація паперова, будь ласка, перевіряйте, тому що для різних, так, IRS має різні адреси для паперових декларацій вже в залежності від штату вашого проживання. І залежить це також від того, чи сплачуєте ви податок при поданні самої декларації. Так? І надсилання, знову ж таки, декларації на неправильну адресу, це як мінімум призведе до затримки її так, оброблення або навіть ще й втрати. Якщо, наприклад, подається e-file, тобто електронне подання декларації, то система так повинна надати підтвердження успішної відправки. Тобто ваша програма, в якій ви подаєте декларацію, має відправити вам умовну квитанцію. Так? Може бути якісь помилки через там інтернет-з'єднання, так, або некоректне заповнене поля, або навіть там технічні проблеми там зі сторони програмного забезпечення. І в цих випадках важливо не повторювати подання без перевірки, тобто необхідно або зв'язатися з техпідтримкою вашого програмного забезпечення для того, щоб уникнути ось дублювання саме декларацій. Також перевіряйте офіційну сторінку IRS, так, для актуальної інформації про адреси подання паперових декларацій, і необхідно користуватися так надійними платформами для того, щоб e-file був безпечний, так, і ви мали підтвердження саме успішної відправки вашої податкової декларації. Також ігнорування саме змін в податковому кодексі, так, можуть так мати якісь наслідки, це якщо особливо там щодо кредитів, так, відрахувань, тобто це може також призвести і до штрафів, і до аудиту від IRS. Тому заповнення форми і 1040, так, це не просто внесення цифр у відповідні поля. Необхідно так мати комплексний стратегічний підхід, який буде вимагати уважності і точності, і розуміння податкового законодавства, і актуальних правил IRS. Також помилки, які будуть допущені, так, які можуть бути допущені при заповненні декларації, 100% призведуть до затримки в обробці цієї декларації. Якщо ви очікуєте повернення, то ваше повернення буде довше, ніж ви можете очікувати, там не 6-8 тижнів, так, а довше. І це може призвести і до втрати податкових пільг, і до штрафів, або там пені, інтересу, так, нарахованої від IRS. Тому уникнення цих поширених помилок так, допоможе вже зберегти не тільки гроші, так, а й знизити і рівень стресу, пов'язаний з потенційною кореспонденцією від IRS, так, і запитами на додаткову інформацію або аудитами. Тому пам'ятайте, що так, якщо виникають сумніви, труднощі, складнощі, звертайтеся до фахівців за допомогою, так, і хороший фахівець, хороший консультант завжди допоможе оптимізувати податки, забезпечити правильні звітності, так, та захистити вас від можливих проблем з податковими органами. На цьому дякую вам, зустрінемось в наступному відео.